Так, незвично почалося відео. Сьогодні 14 липня, 25 рік. Обробляємо свій садок. І перше, потрібна картофелекопалка. Далі розкажу для чого. Не картошка в нас вродила так, не лякайтесь. Ну і хочу так показати, як я садок обробляю, тому що бачу багато, ну я свою думку вискажусь, а то відразу не нападайте, просто кожен свою позицію висловіть і обґрунтуйте краще, а не просто так що-небудь, як буває під відео. Самі не знають, що воно, як воно, і ляпнуть, аби ляпнуть. Садок обробляю. Дуже багато бачу, обробляють фрезою, і таке воно красиве, як кажуть, красиве, красиве, наче граблями загреблено, ну, ні одної грудочки. Ну, така пилюка, пилюка. Я вважаю, що це неправильно і це не гарно. Тому що, ну, от ви самі подумайте і візьміть. В оту пилюку линіть з відра воду. Вона відразу сразу шар замулюється. Ну, звісно, якщо у вас пісок. Я говорю про свої землі, про те, що у нас, блін, чорноземи. Линіть відро води, і воно сразу замулиться і буде стояти. Воно не піде. Особливо, якщо дощ, ну, не йде воно. Я роблю ось таке, бачимо, грудкувате, дрібно грудкувате. Фреза мотоблока трошки швидше крутиться, чим сам мотоблок їде. Десь якісь великі бур'яни, ну ось все воно виривається, воно витягує бур'яни. Деякі сильно великі, можливо, десь щось лишається. Але мені подобається більш ось такий стан. Грудкуватий, так сказати. Ну, не знаю. От подобається мені. Тому що отой мульча, ота така занадто, занадто не подобається мені, як дощ піде, і воно все замулиться, потріскається. Некрасиво воно потім. Ну, то таке, це моя думка. Картофелекопалка. Потрібна картофелекопалка. Для чого потрібна? Ну, садок у мене посаджений, ось тут викуплена така хата старенька. І саджаємо тут садок. Потрошки, потрошки. Бачимо, вода, поки вода гріється, ось так. Коли ви відпочиваєте? Коли відпочиваємо, коли не поливаємо, то ми відпочиваємо коло мотоблока. Мотоблок нагрівся, вода чуть-чуть підігрілась, пішли поливати. І там відпочиваємо, поки поливається. Картофелекопалка потрібна. Задовбався я вже ходить вибирати. Бачимо, тут така стройка була, не знаю, що хата. Ось це каміння. Дуже багато, ось я присів, дивіться.
В одному місці ось просто так, ось таке каміння. Задовбався я вибирати його вже. Вибираєш, вибираєш, дивіться, скільки його ще валяється. Фреза його знову витягує. Картофелекопалка потрібна для того, щоб пройтися на ось ту глибину там 10 см, 15 і витрусити, ну хоч зручніше вибирати. Знаєте, вже очистити хоч оцей слой такий сантиметрів 10. Куплю, можливо, в кого є БУ, тому що нову купляти сенсу немає. Не знаю, там підходить, не підходить до цього мотоблока, мотоблоку Зубр. Ну, таке примітивне. На це <laughs> вже, знаєте, ну, хто буде там предлагати. Вал отбора ось виходить. Два вала отбора, один від колеса, один від двигуна. Ну, в общем, придбаю. Придбаю, в кого є. Можливо, в когось валяється, хтось колись купував, та воно не потрібно. Так що такі справи. Ось садок так у нас вимальовується, такий гарний садок уже. Це наші яблуні. Бачимо, ми їх не поливаємо. У минулому році ми так доглядали, як за цими всіми деревами, як за цими деревами, які ми восени посадили. Ми зараз їх поливаємо, даємо вкорінитися, не заливаємо без фанатизму. Для того, щоб вони просто вижили і давали прирости, щоб вони не загинули. І тому що якщо сильно заливати, вони звикнуть, що не потрібно пускати коріння. Ось тут є волога, тут є поживні речовини, навіщо нам далі пускати? Ефект ледачого кореня. Хто розуміється, той зрозуміє. А так бачимо, ось наші яблуньки, які ми в минулому році поливали, вже де-не-де є сигнальний врожай. Щось отримаємо. Що у нас там? Це за яблуні, самому цікаво. Десь етикетки, десь вже повідпадало, ну десь ми бумажку писали. Потрібно по-новому все гарно зробити. Все, тримаємось. І тепер ми ці дерева вже не поливаємо. Вже в них гарне коріння, бачимо, яка спека, а вони зелені, красиві стоять, замульчовані соломою, солома там уже потрошки перегниває, захищені від зайців, шкідників і від гербіциду. Є вчорашнє відео, для чого від гербіциду. Все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити те, що в цьому житті вміє робити найкраще. І все тоді буде добре. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все, працюємо.